Створити Раду прем'єр-міністрів України для вирішення стратегічних питань розвитку запропонував очільник уряду Володимир Гройсман. Про це він заявив на урочистому засіданні Кабінету міністрів, присвяченому 100-річчю уряду України. В Кабміні перебуває кореспондент П'ятого каналу Наталія Жижко і маємо можливість спілкуватися наживо. Наталію, вітаю. Хто брав участь у святковому засіданні і які головні заяви пролунали?
Ігорю, так, вперше на такому високому рівні відзначається річниця створення першого українського уряду, а точніше генерального секретаріату. Подія, яка відбулася 100 років тому, очолював цей генеральний секретаріат Володимир Винниченко, письменник і політичний діяч. І сьогодні члени чинного уряду, а також прем'єр-міністри різних періодів часу незалежної України зібралися в клубі Кабміну, щоб відзначити цю подію. Прийшли не усі прем'єр-міністри, але тут сьогодні був Леонід Кучма, Євген Марчук, Анатолій Кінах, Юрій Єхануров та Арсеній Яценюк. Щоб нагадати, щоб розповісти сьогоднішнім урядовцям більше про ту історичну подію, їм продемонстрували, власне, хронікально-документальний фільм. І після цього слово взяв чинний прем'єр-міністр, який порівняв події, які відбувалися 100 років тому і які відбуваються зараз, і нагадав, що помилки того періоду не можуть бути ні в якому разі повторені. Далі пропоную послухати прем'єр-міністра.
100 років назад була створена Українська Народна Республіка. На превеликий жаль, в той час втримати об'єднання не вдалося. Багато було протиріч всередині, протиріч, які засвідчило тільки єдине, що насправді в багатьох випадках, напевно, боротьба велась не за Україну, а за владу. Ми маємо з нашої історії робити висновки для того, щоб стати сильнішими, і глибоко переконаний у тому, що сьогодні ми маємо бути об'єднані єдиним прапором, прапором нашої держави і єдиним прагненням.
Прем'єр-міністри, які були сьогодні на урочистостях, власне, мали можливість оцінити те, що робить чинний уряд. І так, зокрема, один з прем'єрів, екс-прем'єрів Юрій Єхануров сказав, що він не заздрить ані чинному уряду, ані Володимиру Гройсману, перед якими стоять серйозні виклики і втілення реформ. І, можливо, найважливішою і найважчою Юрій Єхануров вважає реформу пенсійну. Далі пропоную послухати екс-прем'єр-міністра.
Найважча реформа, за яку ви взялись, і, відверто кажучи, Володимир Олексійович, ну, вам не позаздриш. Тема пенсійна, 2002 рік, 2003, весь комплект документів, який вийшов, але потім, відверто скажу, уряди не були спроможними, не вистачило мужності впроваджувати ці реформи. Адже треба було готуватися до чергових виборів.
Попередник Володимира Гройсмана Арсеній Яценюк зробив комплімент чинному уряду. Він сказав, що прем'єр звалив досить важку ношу на свої плечі, утім, поки що йому вдається з нею впоратися. Крім того, Арсеній Яценюк говорив про важливі стратегічні завдання України – це членство в НАТО, членство в Євросоюзі, конституційна реформа серйозна. І також спрогнозував те, як може бути відзначено уже наступне сторіччя українського уряду. Далі пропоную послухати Арсенія Яценюка.
Через 100 років, коли так само вже на цьому місці буде інший прем'єр-міністр незалежної України, члена Європейського Союзу, члена НАТО, буде відзначати ще один столітній ювілей Української незалежної держави.
Утім, звісно, ці завдання мають бути виконані <laughs> набагато швидше, тобто сьогодні говорили і про 10 років, найближчі десятиріччя. Ну і після цього урядовці зробили фото на пам'ять і домовилися створити Раду прем'єр-міністрів. Студія.
Наталія Жижко, щиро дякую за ці подробиці.